Терапевтична казка про два погляди на один світ. У далекому світі, де неможливо було провести чіткі межі між реальністю і мрією, жили двоє людей – Аліса та Максим. Вони разом потрапили на острів, який здавався чудовим місцем для відпочинку. Це був острів, оточений бірюзовим морем з білосніжними пляжами та ароматом тропічних квітів у повітрі. Аліса, як тільки ступила на землю, не могла приховати свого захоплення. Вона побачила море, яке переливалося від золотистого сонячного світла, небо, що було безкрайнім і чистим, і пляж, покритий м'яким піском, на якому ніби кожен крок приносив відчуття легкості і радості. Вона подивилась на острів і відчула гармонію і спокій у кожному його куточку. Її серце наповнилось вдячністю за можливість бути тут, серед такої краси. Максим, навпаки, одразу помітив зовсім інше. Його погляд не міг не зупинитися на безлічі мусорних баків, які стояли на узбережжі, де хвилі стискувалися і відступали. Він помітив розкидані пластикові пляшки, бляшанки, що катались по піску, і відчув сморід від сміття, яке не прибрали учора. А ще він чув відлуння бляшанок, які від удару хвиль видавали глухі звуки. І замість того, щоб насолоджуватися морем, він відчув невдоволення і розчарування від того, як інші люди залишають за собою сміття в цьому чудовому місці. «Як так можна псувати таку природу?» – бурмотів він. Аліса, яка вже пірнала в хвилі і насолоджувалася їхнім прохолодним поцілунком, почула його слова і повернулася до нього. «Що сталося?» – запитала вона, намагаючись зрозуміти, чому Максим виглядав таким незадоволеним. «Ну, подивись», – відповів він. «Все це ж сміття. Як можна насолоджуватись цим місцем, якщо воно таке забруднене? Замість моря я бачу тільки смітники і купу бляшанок».
Аліса посміхнулася, підійшла до нього і сказала: «А я бачу море, сонце, небо, пісок і квіти. Так, є трохи сміття, але це лише частина того, що ми можемо змінити, якщо захочемо. Світ – це те, що ми вирішуємо бачити в ньому. І якщо зараз я вибираю бачити красу, то це мене і робить щасливою». Максим замислився над її словами, але не міг повністю відпустити свою злість на те, що бачив навколо. Він знову подивився на пляж і помітив, як сонячні промені відображаються на хвилях, і як вітри приносять аромат солі. Але він не міг забути про сміття, що розкидане навколо. «Але ж це не може бути нормально», – сказав він. «Як можна спокійно сидіти і насолоджуватись, коли тут такий безлад?» Аліса подумала на мить і відповіла. «Ти маєш рацію. Так, це безлад. І я розумію твої почуття. Але поглянь на це по-іншому. Якщо ми з тобою можемо вибрати, на що звертати увагу, то чому б не обрати бачити хороше, навіть коли є щось, що нам не подобається? Світ, який ми бачимо, залежить від нашого ставлення. Я вибираю бачити красу, а ти обираєш бачити безлад. І ми обидва можемо це змінити. Взявши одну пляшку, ми можемо почати робити це краще, адже маленький крок змінює великий світ. Максим замислився. Він подивився на Алісу, яка підняла одну пластикову пляшку і поклала її в смітник, а потім знову повернулася до моря. «Можливо, ти маєш рацію», – сказав він, повільно підійшовши до смітника і теж поклавши туди кілька бляшанок. «Можна вибирати, на що звертати увагу. І, здається, я починаю бачити те, що бачиш ти. А якщо мені щось не подобається, я або змінюю це, або просто направляю свою увагу на інше джерело».
З того часу, перебуваючи на тому самому пляжі, Аліса і Максим навчились розуміти, що хоча світ для кожного з нас може виглядати по-різному, ми завжди можемо обрати, на що звертати увагу. Кожен з них обирав свою реальність. Але в їхньому виборі була сила змінювати і робити цей світ кращим. І замість того, щоб лише засмучуватись через те, що вони не любили, вони вирішили діяти. Крок за кроком вони почали прибирати сміття і підтримувати красу навколишнього світу. І хоча Аліса і Максим бачили різні речі на одному і тому самому місці, вони обоє зрозуміли одну дуже важливу річ. Світ не завжди може бути ідеальним, але наше ставлення і вибір того, як ми його сприймаємо, здатні змінити наше життя. Ми можемо з вами перебувати в одному місці, але наші погляди на нього можуть дуже відрізнятися. Те, що ми обираємо бачити, визначає наш внутрішній світ. І навіть коли ми стикаємося з негативними аспектами, ми завжди маємо можливість обрати, що бачити, відчувати і як при цьому діяти. Невеличке зміщення погляду на хороші речі здатне створити великий вплив на наше життя і на життя навколишнього світу.